Винуватців трьох автопригод досі не знайшли на Рівненщині. Так, ще 13 листопада у Радивилівському районі знайшли тіло місцевого мешканця. 37-річний Сергій був вже мертвий, коли його побачили люди поблизу зупинки громадського транспорту у селі Гай.
Було знайдено тіло молодого хлопця. Передбачається, що даний громадянин загинув саме в результаті дорожньо-транспортної пригоди, а саме наїзду транспортного засобу на нього.
Чоловік мешкав у селі Пустоїванне того ж району. Хто його збив та кинув помирати на узбіччі, правоохоронці не знають і досі. Кількома днями пізніше у Млинівському районі під колеса автомобіля потрапив велосипедист. Чоловіку пощастило більше, він живий. 25-річний місцевий мешканець їхав у напрямку районного центру. На нього наїхав автомобіль, який рухався назустріч. Після цього водій втік. Велосипедист отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, рвану рану верхньої губи, перелом носа і був госпіталізований в реанімаційне відділення Млинівської центральної районної лікарні. Винуватця автопригоди також не знайшли. Ще одного велосипедиста травмували у селі Велика Любаша Костопільського району. На 55-річного місцевого мешканця наїхало невідоме авто. Його водій втік. Велосипедист отримав різноманітні тілесні ушкодження і був доставлений у травматологічне відділення місцевої районної лікарні. Працівники ДАІ просять відгукнутися всіх свідків даних автопригод.
Працівники Державтоінспекції звертаються до всіх, хто володіє будь-якою інформацією або, можливо, став свідком даної події, телефонувати за номером телефона до міліції 102.